Добрий день, учні четвертого класу! Сьогодні ми продовжуємо працювати над темою слова. А саме поговоримо про пряме і переносне значення. Вам сьогодні, любі діти, хочу щиро побажати всім знання із апетитом на уроці поглинати, і щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем. Побажаю всім терпіння і урок наш почнемо. Записали вісімнадцяте жовтня, класна робота. Зараз дослідимо, як розрізнити слово, слово із прямим і переносним значенням. Якщо слово має пряме значення, отже, це або предмет виготовлений з цього матеріалу, або дію від, виконує або людина, або е, істота. Якщо ж це переносне значення слова, то для того, щоб показати красу чи з чимось порівняти, переносять на неживі істоти те, що роблять живі істоти, або переносять матеріал. Не може бути, наприклад, золоте волосся. Це не волосся, яке зроблене з золота, це волосся золотого кольору. Отже, золоті сережки – пряме значення, тому що сережки зроблені з золота, золоте волосся – це волосся, яке нагадує колір золота. Дитина спить – пряме значення, клен спить – переносне. Танцює артист – пряме значення, танцює листок – переносне. Сталевий ніж – пряме значення, сталеві нерви – переносне значення. Пишемо вправа п'ять. Потрібно спочатку ми зараз прочитаємо текст, а далі випишемо словосполучення, у яких слова вжито в переносному значенні. Отже, зараз самостійно читаєте текст. Так, прочитали. Отже, визначаємо. Темна, мрячлива осінь. Немає, так? Наступне. Із лип, із кленів сиплеться пожовклий лист. Немає. Спадає помалу, як метелик, сідає один на один. Тобто, дивіться, лист, ось він лист звідси. Як ми виписуємо лист, що робить, сідає. Так. Далі.
Лист золотий. Знову слово лист. Лист який? Золотий. Лист який мокрий від сліз. Отже, ми поки записали лист сідає, лист золотий, лист мокрий від сліз. Так, читаємо далі. Стільки його там золотого, мокрого, заплаканого. Отже, золотого, мокрого, заплаканого. Так, стоїть над землею, теж в переносному значенні, тому що сяйво не може стояти, а також золоте сяйво, тобто золотого кольору, а не зроблене золото. Отже, перевіряємо. Ми записали такі вислови. Лист сідає, лист золотий, лист мокрий від сліз, золотого заплаканого листу стоїть над землею золоте сяйво. Так, розумнички, працюємо далі. Утворіть словосполучення і запишіть лише ті, у яких слова вжиті у прямому значенні. Так, отже, перше словосполучення – це солодкий цукор, солодкий сон. Зрозуміло, що пряме значення буде солодкий цукор. Саме солодкий цукор ми і записуємо. Сміється сонечко, сміється дитина. Звичайно, пряме значення сміється дитина. Це словосполучення ми записуємо. Мріє дитина, мріє берізка. Так, мріє дитина. Записали. Гострий біль, гострий меч. Звичайно, гострий меч. Записали гострий меч. Крапля дощу, крапля надії. Звичайно, крапля дощу. Крапля надії – це переносне значення. Записали вправа вісім. Ви її виконаєте самостійно. Вам потрібно скласти два речення із словом «добрий», ужитим у прямому і переносному значенні. Приступаємо до роботи. Якщо не встигаєте, поставте відео на паузу. Отже, тепер зробіть для себе висновок, як ви працювали на цьому уроці. Я не міг, не хотів це робити. Я це робив, але не вдалося. Я це робив із допомогою. Я це робив, хоча були помилки. Я це робив, але не відразу. Я це зробив, це було дуже просто. В кінці роботи поставте смайлик того кольору, як, як ви працювали на цьому уроці. Дякую за роботу. На все добре!